Останній дзвоник сьогодні відбувся у ста п'ятдесяти семи школах Дніпра. У ен ве ка номер двадцять вісім, що на вулиці Володі Дубініна у Соборному районі міста, свято останнього дзвоника кожен клас проводив окремо. Для школярів молодших класів вирішили провести квест, розповідає директорка навчального закладу Неля Ломако.
Хочу з посмішкою сказати, що шкільні свята ніхто ніколи в житті школи відмінити не може, бо вони у повітрі. Складнощі, можливо, тільки в тому, що хотілося б, щоб всі ми побачили це свято, але в умовах обмежень кожен клас окремо проводить свої свята, і батьки, які, на жаль, не можуть прийти на наше свято, можуть побачити його за фото або відеозйомка.
Батьків на захід не запрошували. Мама першокласника Валерія Яковенко прийшла під кінець лінійки забрати сина.
Детки счастливы, были квесты, э, развлекательная программа. Очень жаль, конечно, что карантин влияет на нас, мы не можем собраться все вместе, но, а, тем не менее, э, вся линейка была выстроена классно, и нам все понравилось. Музыкальное сопровождение, подарки, в общем, ребенок счастлив.
У школі номер шість, що по вулиці Робочій, лінійку провели окремо для учнів початкової, середньої та старшої школи, розповідає вчителька закладу Ганна Шевченко.
Наші діти дуже чекали з нетерпінням цього свята, тому що рік був незвичайний, з дистанційним навчанням, з звичайними уроками. Діти наш, наші це дуже добре витримали.
Тетяна, мати дев'ятикласника, каже, цей рік навчання був складний, тому раді закінченню навчання і можливості відпочити.
Дистанционное обучение, конечно, накладывает свой отпечаток, и дети не смогли полностью погрузиться в учебу. Это, конечно, эм, и родители, я думаю, преподаватели тоже расстраивало, э, но в целом, как бы, я считаю, что шестая школа очень хорошо справилась с этим.
сімсот дев'яносто вісім шкіл області сьогодні провели останній дзвоник, всього в області вісімсот сорок одна школа. Дату кожен заклад обирає самостійно. Деякі школи святкуватимуть одинадцятого червня, розповіла начальниця відділу Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Людмила Телегіна. У Кривому Розі шкільне свято провели у ста сорока п'яти навчальних закладах міста. У середніх школах свято провели окремо для першачків та учнів випускних класів. Інші школярі відзначали останній дзвоник у онлайн-форматі. Іван Дусь, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.